Часто на жіночих консультаціях жінка сідає в крісло і запитує, що зі мною не так. І найчастіше запитує жінка красива, сильна, розумна, інтелігентна. Для мене це, як для психолога, звичайне за тридцять три роки питання. Все з вами так. Але що зробити, щоб до вас притягнувся той чоловік, який вам потрібен, щоб ви вийшли заміж, або гармонізували відносини зі своїм чоловіком і щоб він вас цінував? Діло в тому, що у нас внутрі живуть різні жінки. І ми не сходимо з розуму, це не так. А за кожну нашу сферу життя відповідає певна субособистість. Це дівчина, це мама, це амазонка, це баришня. Їх загалом п'ятнадцять. Коли ви граєте одну роль, це вже сценарій. І на сценарій приходить певний чоловік. І ви, як в той казці Дюймовочка, будете зустрічати лінивого лягуха, егоїста, жадного крота, поки не пропрацюєте свій сценарій. Як це зробити? Це робити треба комплексно. І тому ми для вас склали спочатку безкоштовний вебінар, приходьте подивитися, про що це буде, щоб зібрати себе як цілісну жінку. А потім можете прийти на курс. Якщо ж зараз замало грошей і ви не вмієте на них віячити, є ось такий тренінгбук «Жінка. Шлях до себе» на українській і на російській мові. Пишіть, телефонуйте, реєструйтесь, і я залюбки поділюся з вами своїми надбаннями за тридцять три роки.